Масова вакцинація від коронавірусу та фінансова держпідтримка позитивно вплинули на розвиток економіки США. За перший квартал цього року країна обігнала світових конкурентів та наблизилася до передкризових показників. Проте долар поки досі пасе задніх. Чому це так і як на цьому можна заробити, ми запитаємо у аналітика Forex Club. Вітаю, Артеме. Ви підготували таку ідею «Слабка ланка долар». Але поясніть, як це так, якщо американська економіка тільки зростає?
З одного боку, економіка США дійсно зростає. Це зростання обумовлено прямими виплатами населенню США, які закінчаться найближчим часом. Негативний вплив на американську економіку і долар особисто має зниження динаміка прибутковості держоблігацій США, яку ми спостерігаємо з березня 2021 року. Також із основних чинників, які сприяють зниженню американської економіки, є зниження темпів вакцинації у США у порівнянні з Європою. На фоні цього ми можемо бачити зміцнення євро і основних валют єврозони.
Скажіть, будь ласка, що саме ви пропонуєте цій інвестиційній ідеї? Якщо не у долар, то у що ж ви радите інвестувати?
В рамках інвестиційної ідеї «Слабка ланка долар» ми пропонуємо продавати індекс долара. Це співвідношення долару до основних валют міжнародного значення. Індекс долара також знижується з березня цього року, так як і прибутковість держоблігацій США.
Як можна отримати цю інвестиційну ідею? Можна скористатися одразу кількома з них? І що потрібно для цього зробити?
Отримати цю інвестиційну ідею достатньо просто. Необхідно відкрити і поповнити рахунок у компанії Forex Club. Далі необхідно залишити заявку на підключення до цієї ідеї. Це можливо зробити через вашого персонального менеджера. І далі всі необхідні деталі прийдуть на вашу електронну адресу. Безумовно, можна скористатися відразу декількома інвестиційними ідеями. Більш того, якщо ви скористаєтесь більшою кількістю інвестиційних ідей, ваш інвестиційний портфель буде більш стійкий до непередбачуваних подій на ринку.
Але при всьому цьому я хотів би запитати, які ж ваші прогнози, коли долар вийде з аутсайдерів?
За нашими оцінками, оцінками наших експертів, тенденція зниження американського долару буде продовжуватися у найближчому майбутньому. Але є чинники, які можуть посприяти протилежній тенденції, тобто зростанню і укріпленню американського долара, якщо підвищаться темпи вакцинації в США і закінчиться період виплат населенню.
Інвестиційна ідея «Слабка ланка долар» розрахована для трьох сценаріїв: консервативного, помірного та агресивного. У рамках консервативного сценарію ваш прибуток може скласти до 13%, у рамках помірного – 26%, а в рамках агресивного – 52%. Цю прибутковість можна отримати за 3 місяці, які діє ця інвестиційна ідея. Тож заробити гроші можна навіть на аутсайдерах ринку. Головне – ретельно слідкувати за динамікою та вчасно реагувати на зміни. Не зволікайте. З вами були інвестиційні ідеї. Побачимось.